Добрий ранок, брати та сестри. Сьогодні ми поговоримо про те, як Господь використовує своє слово для спасіння душ. Да те слово, що було проголошене навіть багато століттів тому, залишається живим і донині. А він через заподіювання зла не відкриває уст. Як вівця він був відданий на заріз, і як ягня без голосу при тим, хто його стриже, так не відкриває він своїх уст. Пророцтво Ісаї було популярним не тільки в Ізраїлі. Євангеліст Філіп, що був посланий ангелом на шлях з Єрусалима в Газу, побачив колісниці вельможу ефіопської цариці Кандакаї і скарбника, що приїжджав в Єрусалим на поклоніння. Він їхав додому, да сидячи в колісниці, читав книгу пророка Ісаї. Підбігши ближче, Філіп почув, що Ефіоп читає пророка Ісаю, і запитав, чи ти розумієш те, що читаєш? Місто ж Писання, яке він читав, було таким. Неначе вівцю на заріз повели його, неначе ягня без голоси, при тим, хто стриже його, він не відкриває уст своїх. Проповідь Філіпа, що була заснована на місце з книги пророка Ісая, произвела до глибокого каяття в серці вельможі. Він крестив їх у воді, а Дух Господень забрав Філіпа, а вельможа продовжував шлях, радіючи. Божє Слово завжди виконується і приносить спасіння тим, хто відкритий до його прийняття. Як і ефіопський вельможа, ми теж можемо знайти в Писанні відповіді на найглибші питання нашого серця. Давайте будемо уважно слухати і вникати в Божє Слово, щоб воно могло працювати в нашому житті, приводячи нас до глибшої віри, покаяння, до радості у Христі Ісусі.